Ти хочеш зняти? Що ти хочеш показати людям, Санька?
Коротше, ніхто не вірить, що це машинка мірка пневматична, що це оригінал.
Та ти що?
Саня, об'ясни хоч ти, я не знаю, як ще об'ясняти. На, розкажи і покажи.
<laughs> Звісив на мене, ну молодець. Це пневматична машинка, друзі. П'ятерочка ексцентрик, оригінал, мірка, в комплекті йде ключик, змазочки і всі діла. Ось так виглядає ціна вообще, ну прям даром.
За ціну ніхто не вірить. 7 тисяч гривень, кажуть, не може такого бути.
7 тисяч остання. Забирайте. Уже розгребли просто за цю ціну. Понятне діло, що вони ж не вірять, бо думають, що це електрична машинка. Електрична, да, вона коштує 22, ну плюс-мінус. Хто більше, хто менше. А пневматична, условно, коштує десь в районі 20, блядь, 12 тисяч гривень.
І вона, до речі, одна осталася.
Вона одна. Забирайте, дзвоніть, пишіть. Відправимо новою поштою, без проблем.